Рінтаро, я жодного разу не думала, що ти страшний. Можеш мені довіряти. Я не знав, що хтось може бути таким щирим. Без вагань сказала наша клієнтка, пані Вагорі. Але подумати тільки, що пані Вагорі виявиться ученицею з Кікьо. Дівчата з Кікьо відверто зневажають учнів Чідорі. Хоч їхня школа і поруч ніхто з нас ніколи не бачив їхніх класів. Елітна школа для дівчат Кікьо і школа для дурнів Чидорі. Хай там як нам не зійтися. Аго Ріндаро, сьогодні вільний. Ходімо, розвіємось. Якщо тебе щось турбує, ми можемо вислухати. Не хвилюйся, коли буде готовий, то розповість. Я й не думав, що Вагорі завітає до крамниці. Це тому, що я не попередила вас. Та ні, просто я гадав, що ви більше не прийдете. Ну адже ви з Кікьо, а я з Чідорі. А Каоруко, ти ж говорила з ним, так? І з тим блондином. Який він? Він був дуже доброю людиною. Я так хотіла тебе побачити. Рінтеро, що чи Кікі, це не має жодного значення. Не хтось інший, я саме ти. Тому я й захотіла дізнатися про тебе більше. Ароматна квітка цвіте з гідністю. Дивіться у перекладі і озвучені команди робота голосом у липні.